Так, доброго дня, дорогі члени комісії з питань освіти, культури, туризму, засобів масової інформації, охорони здоров'я та у справах сім'ї, молоді та спорту. Сьогодні на засідання нашої комісії винесено тринадцять питань. Я коротенько зачитаю, які програми. Детальніше з програмами ми ознайомлювалися, оскільки в групі депутатів всі програми є. І де ось є програми, які мають відношення до нашої комісії. Перша програма розвитку освіти на теренах Верховинської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Наступна програма «Обдаровані діти» Верховинської селищної ради на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Програма проведення навчально-тренувальних зборів і змагань олімпійсь-, з олімпійських видів спорту на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Програма проведення навчально-тренувальних зборів і змагань з неолімпійських видів спорту на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Програма національно-патріотичного та військового виховання учнівської молоді в закладах освіти Верховинської селищної ради на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Програма оздоровлення дітей в закладах освіти Верховинської селищної ради на двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Програма проведення культурно-мистецьких заходів у Верховинській селищній раді на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Програма «Духовне життя» на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Програма зміцнення матеріально-технічної бази установ культури Верховинської селищної ради на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Програма «Музейна діяльність в населених пунктах Верховинської селищної ради» на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Програма збереження культурної спадщини пам'яток населених пунктів Верховинської селищної ради на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Програма підтримки медіа, це засобів масової інформації Верховинської селищної ради на двадцять шостий — двадцять восьмий роки та програма підтримки засобів масової інформації, редакції літературно-мистецького альманаху «Писанка» на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Всі е, програми обговорювалися на засіданні бюджетної комісії, обговорені, затверджені, погоджені. І може хтось з членів комісії має якісь пропозиції, зауваження, побажання.
Якщо вас цікавить, можливо, якась ще більш детальна інформація щодо програм, які стосуються освітньої галузі, то можу вам розказати, прокоментувати. Хоча програми наші в цьому році ми їх маємо шість. Всі програми, чотири із них є продовженням обласних програм, з якими ми вже працюємо п'ятий рок, п'ятий рік поспіль. Тут у нас є нова програма оздоровлення дітей, дітей військових, дітей наших захисників, бо ви знаєте, що попередні три роки ми проводимо оздоровлення таких діток на базі Буковецької гімназії.
Бачу.
На жаль, кожен рік це відбувається таким шляхом. Наше прохання і добра воля підприємців, які зазвичай нам дають продукти харчування, щоб можна було організувати насправді це харчування таке, як має бути, відповідно до вимог, вітамінізоване, щоб дітям було смачно, це найперше, і здорово. І в цьому році ми вирішили, щоб десь трошечки зменшити отакий оцей соціальну десь значимість цього табору, щоб не бути залежним від когось. І ми на цей раз попросили сімдесят тисяч, тому що ціна харчування на тридцять п'ять діток одного заїзду в минулому році нам вартувала сорок вісім, а чи сорок п'ять, якщо я не помиляюся. Табір триває п'ять днів, так, це в минулому році.
Це в минулому році.
Дітки там з цілодобовим перебуванням, харчування організовується чотирьохразове, наче всі задоволені, всім подобається і, напевне, так і на майбутнє будемо працювати. Але добре, хоча б щось було закладено, щоб можна було від чогось відштовхнутися. Бо коли ти вже щось маєш, то вже простіше випросити якусь там четверту частину чи третю, ніж, ніж сто відсотків.
Ну, я би хотів сказати про те, що як і в минулому році, так і в цьому році селищна рада, е, напевно, одна із небагатьох на Івано-Франківщині підтримує засоби масової інформації, і це потрібно робити. І, звичайно, подяка велика депутатам, що вони підтримують на засіданні комісії погоджено ці програми, так що питань немає. Винести на розгляд сесії.
На розгляд сесії. Хочу ще сказати, що є скільки Іра Петрівна сказала, шість програм на освіту.
Шість. Угу, угу.
Що дуже це радує, що з кожним роком. Бо знаєте, що освіта, освіта така потужна у нас, і на освіту замало ніколи не буває грошей.
Ну так, бо в кожному селі є школа, є садок.
Ми щорічно так
Бачите, в нас наче двадцять вісім закладів загальної середньої освіти. Ну, але це сорок дев'ять приміщень, які треба
сорок дев'ять приміщень.
дуже багато.
утримувати, опалювати, так, і харчування, і підвіз, і екскурсії, і навчання, і виховання, і безпекові умови, звичайно, в першу чергу, в цей такий складний стан військовий.
І за...
Але, але, слава Богу, кожен заклад живе, розквітає, покращує свою діяльність, маємо результати і в навчанні, і в вихованні, і в досягненні педагогічних працівників. Так що це гордість громади наша освіта.
Так.
То що, пропоную всі питання винести на розгляд сесії. Хто за те, щоб винести тринадцять питань про затвердження даних прочитаних програм на розгляд сесії, прошу голосувати. За, проти, утримались. Дякую.
І ще можна, бо ми з вами тут всі депутати, щоб завтра ви обов'язково підтримали рішення щодо бюджету про підняття престижності педагогічним працівникам закладам дошкільної освіти двадцять відсотків.
У п'ятницю. Звичайно.
Так.
Ну, я, я думаю, що всі, що всі це підтримують, Віра Петрівна,
П'ятницю, п'ятницю, так.
Я маю на це дуже надію, бо я кажу, зараз це і так ця соціальна прірва дуже велика між педагогами садків і шкіл.
чи...
А зараз, якщо у нас йде підняття тридцять відсотків січня, а двадцять відсотків з вересня, все, ці садочки, вони, вони не мають за що ці люди жити, розумієте?
Так, так, вересня. Будемо підтримувати, так, дякую.
А робота насправді їхня дуже важка, клопітка, бо мені здається, що з дитиною в школі, напевне, легше, ніж з дитинкою в садочку.
Звичайно.
Ну, в школу вона вже приходить готова, яка може сказати, чи їй щось турбує, чи вона хоче їсти, чи в туалет. Ну, це таке ніби елементарне. А в садочку зовсім по-іншому.
Звичайно, підтримуємо. Підтримуємо. Все, дякую.